Дороги та магістралі розфарбовані чотирма кольорами – синім, жовтим, червоним та білим. Так має бути згідно з правилами дорожнього руху. Сірий асфальт без жодних дорожніх розміток так є у реальності. До редакції новин звернулися люди з проханням розібратися, чому на автошляхах міста не наносять позначок. Співробітники Дніпродорсервісу переконали нашу знімальну групу. Вони працюють щодня, а от чому результатів їхньої роботи городяни не помічають, знає Юлія Крива.
Разом з інспектором ДАІ Русланом Замковим наша знімальна група вирушає у подорож містом. Перше жваве перехрестя Кірова-Пушкіна і без жодної дорожньої розмітки. Тут немає ані пішохідних переходів, ані роздільних смуг. Розмітка на цій ділянці, за словами інспектора, повинна з'явитися на початку червня. Хоча, згідно з нормативами, вона там мала бути вже кілька тижнів тому.
Отсутствие знака приоритетов, то сутки. Если других знаков, то трое суток. Если разметка, ну, неделя.
Перехрестя Кірова Ілліча і знову жодної дорожньої розмітки. Це одна з 23 ділянок у нашому місті, де вже сталося кілька аварій. Працівники ДАІ їх називають місцями концентрації ДТП. Згідно з правилами, пішохідні переходи тут мають бути позначені червоно-білими смугами, але на перехресті взагалі немає ознак навіть білої фарби.
Будет наноситься разметка регулируемый пешеходный переход. Дальше по проспекту Кирова будет разметка 1.5, которая распределяет движение по полосам. Также будет нанесена разметка возле светофора стоп-линия.
У самісінькому центрі міста на вулиці Гончара також дорожньої розмітки немає. Вона постійно завантажена. Окрім того, на Гончара розташований навчальний заклад та щодня десятки разів вулицю перетинають студенти. Наша знімальна група ледь-ледь тут розгледіла залишки дорожньої зебри. Працівники Дніпродорсервісу усі звинувачення у власний бік відкидають. Мовляв, працюють щодня, план виконують.
Полный рабочий день. Бывает, ночью красим очень часто.
Згідно зі стандартами, оновлювати дорожню розмітку на кожній вулиці Дніпродорсервіс має двічі на рік. Втім, таке завдання перед ними вже навіть ніхто не ставить. Комунальне підприємство не один рік працює на півпотужності. Три робочі бригади по п'ять чоловік та старезна техніка. Ось і все, що мають у розпорядженні.
У нас миллионный город, и на сегодняшний день мы должны нанести 1400 километров разметки. У нас техника – это вчерашний день. На сегодняшний день очень необходима для нашего города новая техника. Она дорогостоящая, но без нее мы не справимся.
За рік 15 співробітників Дніпродорсервісу мають розфарбувати 550 кілометрів міських доріг. Зробити більше просто не зможуть не тільки через брак фахівців, а й через відсутність фарби. На один кілометр дороги її витрачають 60-90 літрів. Фарбу купують у білоруського виробника усього за 25 гривень. Те, що вона не завжди витримує гарантійні півроку – факт. Але говорити про це відкрито у Дніпродорсервісі не хочуть. Пояснюють її нестійкість іншими чинниками.
Если выбирать по качеству, это две разные вещи. Но происходит же тендер, На которой существует закон. Самая низкая цена — тот победитель. Раньше, в советские времена, наносился термопласт. Это специальная бригада, это очень большое количество и большие затраты. На сегодняшний день наносится только краской.
Магістралі Дніпропетровська та околиць рясніють траурними вінками, але витрачатися на безпеку дорожнього руху міські керманичі не поспішають. А це безпека людей. Отже, цифри статистики ДТП б'ють рекорди не тільки тому, що водії та пішоходи не дотримуються правил, а ще й тому, що виконувати їх учасники руху інколи просто не можуть. Юлія Крива, Антон Логош, новини 11 каналу.